Привіт усім! Росія закидає фронтову лінію і не лише кабами. І про це вже кричать іноземні ЗМІ. Так вийшла стаття у Washington Post: «Російська авіація повертається у війну з нищівними керованими бомбами». Американський телеканал CNN днями теж присвятив окремий матеріал небезпеці найпотужніших російських керованих бомб, назвавши подібні бомби найважливішим елементом російського наступу у Донецькій області і відзначає, що вони загрожують пробити українську оборону. Так, наприклад, сталося в Авдіївці. І є загроза, що, наростивши використання плануючих бомб, окупанти і далі можуть просунутися на полі бою без великих втрат. Адже керовані бомби дозволяють росіянам бити по цілях в Україні, не виходячи в зону ураження більшості українських ЗРК. Отже, є два типи таких бомб. Перший тип – звичайні авіабомби, які росіяни оснащують додатковими універсальними модулями планування та корекції, що дає змогу подовжити їхній політ після скидання. Це обладнання встановлюють на старі вільноспадні бомби, серед яких ФАБ-250, ФАБ-500 і навіть ФАБ-1500. Дальність скидання таких бомб складає від 60 до 65 кілометрів. Особливу загрозу становлять найпотужніші з таких боєприпасів – плануючі бомби на основі ФАБ-1500. Це 675 кг вибухової речовини, які залишають після вибуху 20-25 метрів вирви глибиною 6 метрів. Радіус зони сильних пошкоджень може сягати орієнтовно 70 метрів. Військові аналітики стверджують, що розумні ФАБи орієнтовані на атаку українських цілей на відстані не більше 10-20 кілометрів від лінії фронту, та від цього не легше. Зокрема, в січні 24-го року кількість авіаударів на лінії фронту регулярно перевищувала 100 на день, а за 4 дні до захоплення Авдіївки їх було 160. При цьому в квітні 23-го року, за словами Юрія Гната, росіяни скидали лише 20 плануючих авіабомб на день. Другий тип керованих авіабомб – це новіші та сучасніші каби заводського виготовлення, які одразу виробляються як плануючий снаряд і не потребують додаткової модифікації. Це однозначно точніші, дорожчі, а тому більш рідкісні боєприпаси на озброєнні російської армії, серед яких у ПАБ-1500В бомба має бойову частину вагою 1010 кг, яка призначена для ураження високозахищених об'єктів. У МБП Д-30СН універсальний міжвидовий боєприпас теж містить стійкий до перешкод приймач сигналів комета та складені крила, подібні до крилатої ракети Х-101. Російські джерела стверджують, що бомби УПМБ нібито можна запускати не лише з літаків, але й з наземних реактивних систем залпового вогню.
Україна теж має на озброєнні розумні авіабомби, але дуже обмежену кількість. Для українських систем ППО російські керовані авіабомби є майже неможливою для збиття. Ефективною протидією можуть бути винищувачі F-16, однак перші поставки будуть лише влітку, із 45 лише 6. Можливо, поява цих матеріалів в американських ЗМІ не випадковість. Хтось із влади, прихильний до України, вирішив через пресу лобіювати питання швидкої передачі винищувачів чи систем «Патріот», які поки що єдині, хто справляється з літальною навалою.